Вітаю вас, рідні. Ви знаєте, сьогодні хочу з вами поговорити про те, наскільки сильно назріла реформа ТЦК, і про це вже кричать не тільки цивільні, які сидять у тилу, яких називають ухилянтами, а про це вже почали кричати навіть самі військовослужбовці. Наскільки це взагалі структура, ну, я навіть не знаю, якими словами це описати. Ви зараз підпишіться, будь ласка, поставте лайк, я вам зараз розкажу історію, яка сьогодні мене, чесно кажучи, ну, просто збила з пантелику. Отже, Олексій Гончаренко, народний депутат України, у себе на сторінці опублікував допис військовослужбовця, який розповів, його звуть цього військовослужбовця Ратан Кримський. Він розповів історію, що друга Ратана Кримського в тилу на гражданки схопили ТЦК, привезли в ТЦК, за годину він, в лапках, звичайно, пройшов ВЛК, і його, значить, вже збиралися відправляти на учебку. І він подзвонив своєму другу Ратану Кримському, він є командиром підрозділу, і сказав: слухай, можеш мене, будь ласка, забрати до себе в підрозділ? Той, значить, почав зв'язуватися, правильно, щоб взяти одразу через рекрутинговий центр, все чесно, по-білому, щоб забрати його до себе в підрозділ. Але це виявилося не так вже і просто. Виявляється, там йому почали командиру підрозділу для того, аби вже мобілізованого бійця, щоб віддали його до нього в підрозділ, попросили не багато, ні мало, всього-навсього 8 тисяч доларів. І от він розповів, що розценки наступні. 8 тисяч доларів для того, аби забрати бійця до себе в підрозділ із ТЦК, будь ласка, ну, мовляв, викупи до себе підрозділ, ми відпустимо. А за 30 тисяч доларів можуть просто відпустити. Причому це без жодних гарантій. Просто от сьогодні випускають, не факт, що завтра знову не зловлять. То просто відкрили двері, він собі пішов. Без там, це без білого білету, без списання з військового обліку і так далі. Він так і пише, що, мабуть, щось я в цьому житті поки не доганяю. Мені по 8 тисяч доларів купувати собі бійців грошей не вистачає. Це треба хіба що соляру красти і баригувати нею, або що інше. І от якщо вже військові про це починають писати, ну дивно було б мені тут сидіти в тилу і розповідати, яке, значить, погане ТЦК, і одразу питання до мене: чуєш ти, гусь, а що ти сидиш, що ти не йдеш воювати? Що ти розповідаєш, сам ховаєшся від ТЦК? Ні, я в ТЦК був у 2022 році, тому мені не можна про це говорити. Але те, що розцінки літають по інтернету, от я, наприклад, зі своїми знайомими поспілкувався, значить, що вони розповіли мені? Це, звичайно, за чутками. Вийти з бусика 1 тисяча доларів, одразу от просто тебе бусифікували, і для того, щоб вийти з бусика, 1000 доларів, потім вийти з ТЦК 4-5 тисяч доларів, потім, якщо тебе вже туди перевезли в Києві на ДВРЗ, то це плюс-мінус там вже до десятки, і вже якщо ти в учебку попав, то там вже і 15 тисяч доларів з тебе можуть взяти, а то може навіть і більше. Одразу в коментарях до цієї публікації військовослужбовця, цього командира підрозділу, господі, Ратана Кримського, Пишуть, так слухайте, все простіше. Хай він іде, значить, його мобілізують туди, куди не мобілізують, а далі є чітка схема, яка налагоджена, вона називається «Пішов у СЗЧ». Після того, як пішов у СЗЧ, ти можеш одразу повернутися, причому ти не будеш нести кримінальну відповідальність за те, що ти пішов у СЗЧ. Якщо ти повертаєшся до служби, причому під час повернення ти можеш обрати ту військову частину, бригаду або підрозділ, яку ти забажаєш. Мовляв, якщо тебе там, не знаю, дідовщина була, або що, і через те ти пішов у СЗЧ, то ти можеш повернутися, але далі воювати в тій військовій частині, яку ти захочеш. Але ж не так все просто тепер, тому що вже було прийнято закон про посилення відповідальності за самовільне залишення частин. Про що в ньому йдеться? Я спробував почитати, спробував розібратися. Значить, до 30 серпня. Закон вступає в дію 30 серпня. Вступив, точніше, в дію 30 серпня, до 30 числа. Військовослужбовці могли повернутися із СЗЧ за спрощеним механізмом. Це дозволяло їм уникнути кримінальної відповідальності і продовжити службу з поновленням грошових виплат. Після 30 серпня повернутися на військову службу неможливо, розповів Суспільному речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін. І за його словами, справу військового передають до суду. Кримінальну відповідальність за залишення військової частини чи місця служби в умовах воєнного стану кваліфікують за частиною 5 статті 407 самовільне залишення військової частини або місце служби. Санкція позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Тобто, я так розумію, я до кінця не розібрався, якщо люди, ви у мене є більш компетентні, тут відео дивляться, поясніть, що тобто тепер не можна буде піти в СЗЧ і повернутися знову, але вже в більш, скажімо так, адекватний підрозділ або адекватну бригаду, якщо комусь дуже сильно не подобалося. З цього приводу всього висловився вже боєць, один з командирів 3-ї штурмової бригади Максим Жорін. Він у себе теж написав про те, що він у себе написав дуже цікаву штуку. Я от зараз відкрию шматочок його поста, прочитаю, що з однієї сторони на рівні держави декларується головна роль армії і військовослужбовців. З іншої сторони, народні депутати подають ініціативи, які лише тільки обмежують права військових. Це, я так розумію, іде історія про те, про СЗЧ, про неможливість піти в СЗЧ і назад повернутися в якусь частину або в якийсь підрозділ, який ти сам обрав. І в контексті законопроекту про відповідальність є купа питань, пов'язаних із цим. Незрозуміла відповідальність командирів і багато інших моментів. А головне, що займаються такими ініціативами. Причому Жорін пише, що не бачить навіть в обговоренні збільшення, навіть в обговоренні не бачить збільшення рівня зарплат у війську. І настільки гостро стоїть це питання, коли матеріальне забезпечення різних категорій військовослужбовців знаходиться просто на ганебно низькому рівні. І це правда, вже відомий момент, що зменшити от Кількість СЗЧ, взагалі мотивованість збільшити військовослужбовців можна тільки одним шляхом, тільки грошей. Коли я читаю особисто в інтернеті коментарі на типу, ну от якраз таки до цього Ротана Кримського пишуть в коментарях, ну, мов, що б ми робили без ТЦК, де брати достатню кількість людей, а люди не хочуть іти воювати. Так повинна ж от що ТЦК ще залишається, окрім як наловити людей? Ну, а sorry, питання мотивації цих людей, воно взагалі важливе чи воно не важливе? Питання мотивації. А як мотивувати? Грошима мотивувати. От і все. Ви мені скажіть, будь ласка, ну от правда, може я чогось не розумію. Якби давали там 40 тисяч доларів при підписанні контракту, або там 30 тисяч доларів, принаймні, там 25 тисяч доларів давали, вражки кажуть, що там у них 50 тисяч дають при підписанні контракту. Якби у нас давали в два рази менше, 25 тисяч доларів при підписанні контракту, чи стояли б люди в чергах в ТЦК? Ну, в якихось населених пунктах люди б реально стояли в чергах в ТЦК і хотіли б, готові були б, думали про те, що ну, за 25 штук баксів, де він такі гроші отримує на гражданки? Ніде. Люди б стояли. І мені кілька народних депутатів, я з ними особисто спілкувався. Ой, ну де ж нам взяти гроші? У нас немає стільки грошей, як у кацапів, щоб платити за контракт. Я кажу, що? Кому ви це розказуєте? Якщо вже розповідав, прости господи, один біглець народний депутат, не знаю, вірити чи не вірити, але оцей ринок тіньових грошей за взятки, за хабарі ТЦК, він добігає від 2 до 3,5 мільярдів доларів на рік. Це те, що залітає. А воно ж ви розумієте, тобто, умовно кажучи, той ТЦКшник, який випустив з бусика, він же далі заносить нагору, а той, що на горі, заносить ще більше нагору. І от цей Артем Дмитрук, він казав, що до 3,5 мільярдів доларів на рік. Товариші, 3,5 мільярди доларів. Ви серйозно? Із цих грошей не можна було б підняти гроші зарплати військовослужбовцям? Ви взагалі що? Що ви курите? Хочеться запитати, що ви курите? Ви що там з дуба впали? Чи, як казав Притула в шоу «Хто зверху»? Чеканулися? Ми реально випрошуємо у всього світу 100-200 мільйонів доларів пакет допомоги, снаряди, дрони, хаймарси. 3,5 мільярди доларів всередині країни літає, якщо, звичайно, вірите. Може, це трендьош рідкісний. Але, ви знаєте, не виключено, враховуючи ту кількість людей, які перепливають тиси, які відкуповуються і так далі. Якщо вийти з бусика, вже $1000, а то може навіть і більше. Ви розумієте? Мотивація тільки одна – гроші. Де брати гроші? По-перше, менше красти. Я вам вже розповідав про ковбасні схеми, якщо хочете, ще раз потім розкажу, як на кожному контракті в Міністерстві оборони щось та крадеться. І за інформацією моїх знайомих, щоб менше 10 мільйонів гривень на одному контракті кралося, то такого не буває. Ну і порахуйте, скільки тисяч доларів Це скільки виходить? Будь ласка, 10 мільйонів – це рівно 25 тисяч доларів. Рівно 25 тисяч доларів. Один контракт, який мотивував би. Коротше, все, що ви думаєте з цього приводу, напишіть у коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, поділіться цим відео. Можете мене в коментарях захейтити. Ну і мій інстаграм, _Соломка. Я вам дякую. До зустрічі.